Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи є негативний магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є негативний магічний вплив, якісь втручання у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей без їхнього дозволу. Цікаво, зараз відбувається Верховний суд і повертається негатив ворогові. Те, що вам робили, має все повернутися, і в ворога мають початися ті самі проблеми. Раніше закривали, щоб ніхто не міг допомогти. Убираю весь негатив. Зараз до вас має повернутися радість, щастя, гроші, просування по роботі. Вони намагаються якимсь чином зробити переклади. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, убираю. Переклади не працюють. Знімаю повністю всі закальцовки, розсікаю. Отсікаю на віки вічні, більше не працюють. Буде так і так буде. Жінка похилого віку хоче, щоб приїхали до неї, чи вона хоче приїхати. Хоче фінанси, чекає фінансів, гроші.
Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, зніміть всі негативні програми. Все, що намагається повернути вороги, не працює більше, анулірую. Звідки йде, туди хай вертається, без перешкод, буде так і так буде. Більше не працюють закольцовки, більше не працюють негативні програми, переклади, такі скиди не працюють, все назад вертається одразу ж по Верховному суду. Буде так і так буде. Перекриваю, відновлюю ваш захист, відновлюю енергетичний простір, фізичний простір. До ідеального стану буде так. І так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На гроші, на любов, на здоров'я відновіть енергетику, відновіть фізичний стан. Все, що належить вам, належить тільки вам і нікому більше. І весь негатив, що роблять вороги, повертається їм назад, не на переклади, не на закальцовки, а на них самих розсікаються всі негативні програми. Одрізають прив'язки. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги, більше нічого не заважає досягнути своїх цілей. І буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави, прошу допомоги. Скажіть, це друге питання, скажіть, допоможіть вищі сили, чи йде негатив від загаданої людини? Якщо ви зараз загадаєте людину, давайте подивимося, чи йде негатив від загаданої людини на тих, хто дивиться відео, близьких людей, і який негатив, які істинні, справжні наміри щодо тих, хто дивиться відео.
Магія. Раніше було більше. Зараз дуже важкий стан. Важко робити магію. Раніше вийшла карта, що робили насмерть. Ну, ви використовували кладовище, використовували такі порчі. От. І на майбутнє, дивіться, будуть робити мороки дуже сильні, закривати, щоб у вас не було захисту, щоб ніхто не міг зняти, ніхто не міг допомогти. Це в планах від цієї людини. Якщо є діти, то може і на дітей впливали. Заперечую весь негатив, убираю, сильні крадники стоять. Заперечую, знімаю всі прив'язки, убираю, більше нема крадників, стягів, не працюють більше. Заперечую всі плани ворожі, руйную. Більше не працює дзеркальна магія, анулірую повністю всі програми. Знімаю, відкриваються шляхи дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Одведіть, одверніть ворогів, отсічіть весь негатив, поверніть їм назад. Хай в тій людині, яка загадана, повернеться все її негатив, все її лайно, все, що робили, все, що замовляли, кладовицьку магію, все назад повертається, не на закальцовки, на неї саму, по Верховному суду відсікаю всі прив'язки, відсікаю. Більше не може лиха зробити, по інших шляхах іде, буде так і так буде. Очищаю енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео. Буде все сказане здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи йде негатив, можна ще одну людину загадати, другу, можна ту саму. Допомоги прошу для усіх, хто дивиться відео, чи йде негатив, магічний вплив, якісь втручання негативні на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи йде негатив.
Закривають ваш бізнес, справи, роботу, проекти. <clears throat> Дуже так напали, щоб не було роботи і щоб не було можливості придбати своє житло. Що саме роблять? Палки в колесах, дуже важка дорога до мети, щоб не дійшли. Причому ще морок такий ставлять, щоб ви любили цю людину, вона небезпечна, в неї агресія така, ну, вона приховує. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи іде магічний вплив негативний? Так, іде Верховна Жриця, <clears throat> майстер працює. Думає, що дуже справедливо напад на фінанси. Нападають саме на фінанси, на діяльність. Можуть бути родичі, можуть бути близькі люди, друзі із дитинства. Ще порча стоїть на самотність. Заперечую весь негатив, знімаю, одвертаю на віки вічні ворогів, відсікаю. Більше загадана людина лиха зробити не зможе. Весь негатив, що робить, що замовляє, більше не працює. А тих, хто дивиться відео, анулірую повністю всі програми. Негативні знімаються, відкривається шлях на гроші, на роботу, на власне житло, на любов знімаю остуди, знімаю програми на самотність, убираю, повертаю ворогові, буде так і так буде. Бачите, була перемога, ви змогли якимсь чином зняти магію, це робилося раніше, але зараз знов повторюють, намагаються зруйнувати плани, щоб кар'єру, зупинити кар'єрний зріст, щоб не було просування, або якщо це робота в плані роботи. Заперечую весь негатив, убираю.
<clears throat> Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на роботу. Убираю повністю весь негатив, все, що не робив ворог, більше зробити не може. Більше загадана людина магію до вас приволяти не зможе. Щоб не задумала, одразу на себе забираю. Буде так і так буде. Отсікаю, відвертаю на віки вічні. Більше лиха зробити не зможе. Все, що було стягнуто, все, що було зіпсовано, відновлюю. Повертається до вас ваша робота, гроші, фінанси, люди. Йде кар'єрний зріст без перешкод. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на навчання, на роботу. Ніхто не може вас спинити. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на кар'єрний зріст, на роботу, на відновлення енергії. Одвертаю, отсікаю ворога, всі зглази, порчі, злість знімаю. Все, щоб не замовляли, більше не працює, повертається одразу ж ворогові. Буде так і так буде. Отсікаю весь негатив, знімаю, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться. Все, що вам бажали, назад вертається до ворогів. Буде так і так. І не працюють ворожі закальцовки, не працюють переклади, скиди не працюють. Все назад них вертається, до них липне, все їхнє їм назад вертається. Близьких на родичів, на них самих пором нікуди не дінуться, по слідах буде, всіх знайде. Буде все сказане, здійснене, і так буде. Обирається все лайно із енергетичного, фізичного простору. Всі, хто дивиться відео, убирається, очищається простір від загаданої людини, від цього негативу, все, що вам робилося, все очищається, вертається назад. Тому, хто робив, на них самих буде так. От, і зараз у вас має бути період відновлення, відродження. Тут були люди, які ну, тут систематично руйнували життя, всі сфери життя, і щоб не було відносин, і щоб не було роботи, і житло, і щоб не змогли мати власне житло. Чи може це стосується, може, спадщини якоїсь, От, так що дуже така ситуація. Треба повторювати, дивитися, маніакальна така людина, зациклена. От така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за донати, за вподобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Також я хочу нагадати, як мають пити каву українці. Поїли, випили води, придбали каву або зробили каву і зробили донат на дрони для військових України. І підтримали наших військових і спокійно випили кави. От. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, тримайте чистий простір довкола себе. Дуже необхідно людям розуміти, хто з ними поруч. Від цього все, ну, багато чого залежить. Навколо вас мають люди бути, які вас підтримують і люблять. Це нормально. Не можна близько до себе підпускати агресивних людей, навіть якщо це ваші близькі родичі, якісь супердрузі. Ні. Життя дуже таке коротке. Ви маєте зрозуміти, що не потрібні вам люди, які заздрять, які ненавидять, які посилають негативні програми. І це можна зрозуміти, якщо вас не підтримують. Ви можете висловлювати свої наміри, а вам прямо говорять в очі, тебе нічого не вийде, можеш навіть не мрій, даже не мрій, навіть не думай про це. Тут уже треба задуматися, навіщо вам таке спілкування. От. Бо повинна бути підтримка. Це нормально. Ще раз дякую за увагу. На цьому все. Бажаю приємної кави і до зустрічі!